третє вересня тисяча шістсот дев'яносто другого року. Село Яблуниця стояло, як і завжди, осторонь від більшої частини цивілізованого світу. Це була проста самодостатня громада, що складалася переважно з фермерів та простих селян. Цього пізнього вечора, залите помаранчевим світлом сонця, що заходить, село виглядало як картина, про створення якої мріяли б художники. Сонце виблискувало на високому хресті церкви і розливалося по людних вулицях. У полі фермер витирає піт з чола, насолоджуючись важкою працею, перш ніж справжні жнива накриють його з головою. На дворі жінки знімають з мотузок випрану білизну, наспівуючи веселу пісеньку. Місцевий коваль востаннє стукає молотком перед закриттям майстерні. Вулицями лунав дитячий сміх, адже малеча завжди вміла насолоджуватися життям більше, аніж дорослі. Проте є одна річ, яку знав кожен мешканець села Яблуниця – ніколи не виходити на вулицю вночі. Це село було оточене Карпатськими горами, і тінь від цих вершин ховала в своїх темних глибинах не лише холод. У той час, як більшість людей у світі вірили, що справжнє зло криється в серцях убивць чи злодіїв, жителі Яблуниці знали набагато більше і давніше зло. У місті було більше могил, народжених цим злом, ніж хворобами чи плином часу. І багато з цих могил були порожніми. Зло, яке заполонило це місто, не залишало тіл, щоб сім'ї могли оплакувати померлих. А якщо б і залишало, то чи захотіли б родичі цього? Так, це село знало зло, і зло знало їх дуже близько. Група дітей пробігала повз міську площу, сміючись і підкидаючи ляльку. Власниця ляльки, маленька Орина, благала інших дітей віддати їй іграшку. Але діти не хотіли припиняти свою забаву. А вони підкинули ляльку просто над маленькою дівчинкою, тішачись її розпачливими криками. «Оближте, хлопці, це не смішно!» – кричала Орина. «Дійсно, тоді, можливо, тобі варто підійти сюди, тому що з моєї точки зору це дуже смішно», – відповів її старший брат Богдан. Одна із старших дівчаток закотила очі, дивлячись на поведінку хлопця. «Давай, віддавай їй ляльку, вже пізно, нам треба йти додому». Богдан зітхнув. «Гаразд, тримай». Богдан підкинув ляльку в повітря до своєї маленької сестрички. Однак дивний і потужний порив вітру підхопив ляльку, як повітряного змія, і вона приземлилася за кілька метрів від нього на околиці міста за кладовищем. Вітер припинився так само швидко, як і почався, а разом з ним припинився і сміх. Діти завмерли, дивлячись, як сонце опускається під церковний шпиль, кидаючи вечірню тінь на поле. Вони стояли в тиші, і єдиним звуком було їхнє дихання, що виривалося з роззявлених ротів.
Принеси ляльку, Богдане, будь ласка, благала Орина. Ні в якому разі, я не піду туди, коли сонце сідає, сказав Богдан майже з такою ж панікою, як і Орина. Старша дівчинка підійшла до Богдана і грубо схопила його за руку. Це твоя провина. Ти зайшов з цим жартом надто далеко, і ти маєш це виправити. А тепер йди звідси і зроби це швидко. Ми не повинні були бути тут так пізно. Богдан важко зітхнув, але кивнув на знак згоди. Богдан повільно йшов повз кладовище, як людина, що йде назустріч смерті. Хлопчик знав, що один невірний крок може приректи його на загибель. Сонце почало відкидати довгі тіні від гілок. «Не наступай на тіні», – подумав він. «Якщо ти це зробиш, вони можуть використати свою силу, щоб затягнути тебе до свого лігва». Його розум був наскільки охоплений страхом, що він навіть не міг пригадати, чи це була правда, чи щось, що вигадали діти. Увесь світ затих, і навіть дихання в його легенях не було чутно, ніби воно теж боялося розбудити мертвих. Його очі обводили поглядом численні надгробки, що оточували його. Скільки людей померло такими молодими, і все через те, що порушили одне сільське правило, яке, можливо, сьогодні порушить і він. Хлопець глянув на надгробний камінь, і його кров застигла в жилах. Бо він міг би заприсягтися, що бачив на ньому своє ім'я і дату, яка була датована сьогоднішнім днем. Він заплющив очі і тихо промовив: «Це не справжнє, не справжнє». Він розплющив очі і побачив, що ім'я було не його, а дата за два роки до цього. Він наближався до ляльки ще кілька метрів, і він міг би схопити її. Тоді він побіг би, побіг би так, ніби чорти із пекла наступали йому на п'яти. Він зробив останній крок і почав повільно тягнутися до ляльки. «Просто хапай її і тікай, хапай її і ніколи більше не дражни Орину». Він благав своє тремтяче тіло. Богдан торкнувся кінчиками пальців руки ляльки, і як тільки це сталося, він відчув, як лялька ворухнулася в його руці. Хлопця пронизав жах. Він розвернувся і побіг так швидко, як тільки могли бігти його тремтячі ноги. «Не дай їм схопити мене», – молився він, поки біг. Нарешті хлопець повернувся до своїх друзів. «Я відчув, як вона ворушиться. Ця клята лялька жива!» Старша дівчинка вдарила його по голові. «Звісно, ти, маленьке курча, перелякався. Поглянь туди!» Богдан обернувся і побачив, що знову здійнявся сильний вітер, тільки тепер в протилежний бік. Вітер перемістив ляльку, а хлопець вже нафантазував собі зайвого. «Будь ласка, біжи назад і схопи її», – благала Орина. Богдан несамовито затряс головою. «Ні, сестричко, не сьогодні. Обіцяю, я повернуся і заберу твою ляльку завтра. Якщо її не буде, я куплю тобі нову. Чорт забирай, я особисто зроблю тобі нову. Зараз нам треба зайти в будинок, інакше ці речі будуть найменшою з наших турбот».
Старша дівчинка подивилася на Орину. Слухай, я не хочу з ним погоджуватися, але він має рацію, ми вже занадто затрималися на вулиці. Діти побігли геть, і тільки Орина залишилася дивитися на темну цвинтарну дорогу. Її маленька лялька Мальва лежала одночасно так близько, але так далеко. Вона дивилася на ляльку, а навколо її тільця кружляло листя. На якусь мить дівчинці здалося, що вона побачила, як лялька сіла і почала махати їй рукою. З сумом в очах маленька побігла до будинку. По всьому селу люди були охоплені панікою. Вітер став сильнішим і набагато зловіснішим. Отець Лукаш замкнув церкву і втупився в ліс біля підніжжя гори. Вони прийдуть сьогодні вночі. В цьому він був упевнений. Селяни останнім часом були обережними, потвори зголодніли, і чим більше вони голодували, тим хитрішими і розумнішими ставали. Хоча він сам ніколи не зміг би пройти через таке, він почав думати, як його предки могли принести жертву, щоб здихатися від такого звіра. Ідея була щонайменше огидною, але думка про спокійний нічний сон була до біса спокусливою. Вулиці спорожніли, двері в хатах були замкнені, в вікнах виднілися хрести. Село було пустим, і тільки опале листя кружляло вулицями. Останні промені сонця сховалися за обрій, і небо вкрилося чорною ковдрою. Село Яблуниця, містечко, яке зазвичай сповнене любові та сміху, заснуло. Бо в години темряви село більше не належало його мешканцям, воно належало звірам. «Мамо, я не можу спати без Мальви», – благала Орина маму, коли її вкладали спати. Її мати сиділа на ліжку і гладила доньку по волоссю. «Я знаю, мені шкода, крихітко, але ти вже стаєш великою дівчинкою, і я знаю, що ти сильніша за це. Тобі просто потрібно перевернутися і закрити очі. Не встигнеш оком моргнути, як у вікно загляне ранкове сонце, і все знову буде добре». Мати заспокоювала дитину. «А як же Мальва? Вона там зовсім одна, наодинці з ними», – сказала Орина, і від однієї згадки про них її тіло пронизало тремтіння. Її мати засміялася і продовжувала гладити її по волоссю. «Не хвилюйся за Мальву, вона їх не зацікавить. На світанку ми підемо і заберемо її, а на її обличчі все ще буде ця широка посмішка. Дозволяю завтра тобі дати легесенького копняка своєму братові. Нехай знає, що не можна ображати маленьких дівчат». Орина розсміялася, а її мати підвелася, щоб вийти. «Мамо, чому ми залишаємося тут? У світі є інші місця, де немає зла», – запитала дівчинка. Її мати опустила очі і похитала головою. «Я знаю, що це важко зрозуміти, але зло існує всюди, куди б ти не пішов. Воно може прийти в будь-якій формі, навіть від тих, кому ти довіряєш. І якщо ти дозволиш злу керувати тобою, ти дозволиш йому перемогти, і зло пошириться. Ми повинні твердо стояти проти нього, щоб показати йому, що світло сильніше за темряву. Крім того, доки ми будемо обережними, вони не мають над нами влади. Ми сильніше за них, і навіть вони це знають. Орина на мить замислилася, а потім кивнула. Вона побажала матері на добраніч, коли та виходила з кімнати. Мати Орини і сама замислилася над словами, які тільки що сказала своїй донечці. Ніч була темною, і в цьому селі ніхто не запалював ліхтарів. Жодна свічка не мерехтіла в темряві. Єдиним джерелом світла був крихітний місяць, який заливав вікно Орини, купаючи її у своєму холодному і далекому сяйві. Орина не спала, думаючи про нічний світ. Час від часу через їхнє селище проходили мандрівники, які збирали припаси для своєї подорожі. Вони розповідали казки про світ, де чоловіки, жінки та діти могли б гуляти мирно вночі, нічого не боячись. Вона дивувалася чудесам вогнищ, танців при ліхтарях і навіть тому, що вночі люди можуть спокійно гуляти вулицями своїх селищ. Їй ця ідея здавалася такою ж надуманою, як і подорожі по зорях, але вони говорили з такою переконливістю, що вона не могла не мріяти. Вона зітхнула, бо навіть у п'ять років знала, що світ без страху ночі – це світ, якого вона ніколи не побачить. Вона повернулася і вже відчула, що поринає у світ снів, коли з вікна почувся звук дряпання. Від цього звуку в неї холонула кров, і вона нестримно тремтіла. Ти не можеш увійти, бо я тобі не дозволяю. Якщо ти запитаєш, я скажу ні. Тож якщо тобі тут не раді, то, будь ласка, йди геть. Орина співала вночі. Це була пісня, якої її навчила мама, щоб допомогти їй пережити страшні моменти. Однак зараз спів не допомагав їй, бо дряпання продовжувалося і ставало дедалі голоснішим. Я сказала, що тобі не можна заходити, тож, будь ласка, йди геть, кричала Орина крізь стукіт зубів. Будь ласка, Орина, мені так холодно, пролунав тоненький, але милий голос ззовні. Очі Орини розширилися, бо вона впізнала цей голос. Частково він належав їй, але вона знала, що справжньою власницею була Мальва. Це був голос Мальви, яким вони розмовляли вночі. Орина повернулася в ліжко, і її обличчя було направлено до вікна. На вузькому підвіконні стояла Мальва і дряпала скло. «Мальва, ти повернулася!» – схвильовано промовила Орина. «Так, але чому ти залишила мене там? Я була зовсім одна і дуже налякана. Чому ти мене там залишила?» Орина заскиглила і здавалося, що в неї на очах стояли сльози. «Мені так шкода, що це зробив злий дурний Богдан», – з презирством у голосі відповіла Орина. Мальва розсміялася, що трохи збентежило дівчинку. «О, я знаю, і повір мені, ми з тобою покараємо злого Богдана. У мене є багато ідей щодо цього.
Орина знову злякалася. Вона не сумнівалася, що це була Мальва, але щось змінилося. Її вічна усмішка, яка раніше приносила їй радість, тепер викликала у Орини мурашки по шкірі. В очах ляльки, зазвичай абсолютно порожніх, тепер з'явився розум і лише натяк на злість, що мерехтіла в них. «О, Оринко, мені так холодно. Впусти мене, будь ласка», – благала лялька. Орина знову завмерла, бо це були єдині слова, яким ніколи не можна було підкорятися вночі, незважаючи ні на що. «Ти знаєш, що я не можу, Мальва. Ти знаєш правила не гірше за мене». Лялька дивилася на Орину злим холодним поглядом. Мальва випросталася, і, наскільки це можливо, її посмішка стала ще ширшою. «Все гаразд, ти не мусиш мене пускати. Просто відчини вікно і втягни мене всередину. Тоді ми зможемо бути разом, і тобі більше ніколи не доведеться спати на самоті». Орина тремтіла, але виглядала сповненою надії. Один швидкий поштовх, і вона отримає свою ляльку назад, і вони разом вирушать до країни мрій. Мальва зупинить погані сни, вона завжди це робила. Орина встала з ліжка і почала підводитися на носочки до вікна. «Ось так, Оринка, ти довела дурному Богданові, що ти хоробріша за нього. І як же йому буде соромно вранці? Ти можеш вічно дорікати йому цим». Орина посміхнулася. Вона так і бачила обличчя Богдана, сповнене шоку і сорому. Вона не могла дочекатися, щоб розповісти про це всім його друзям, особливо дівчині з сусідньої вулиці, яка так подобалася братові. «Давай, відчини вікно, і ми з тобою зможемо грати разом всю ніч». Орина відчинила засувку вікна і відчула, як прохолодний вітерець вдарив їй в обличчя. Вона ніколи не відчувала нічного вітерця, і це було чудово в задушливій кімнаті. «Візьми мене за руку, Оринко, і ми будемо разом назавжди». Останнє слово ляльки, здавалося, відлунювало в голові Орини, і вона без страху чи вагань простягнула руку і схопила м'яке тіло Мальви. Коли вона стиснула руку навколо ляльки, інша рука зімкнулася навколо її руки. Рука була повністю сірою і мала довгі кігті. З дивовижною силою рука витягнула Орину прямо з вікна. Орина подивилася вниз і видала найгучніший крик, на який були здатні її легені. Істота, чия рука схопила Орину, була найжахливішою потворою, яку вона коли-небудь бачила. Вона чула розповіді інших дітей про те, як вони виглядали. Вони говорили жахливі речі, щоб налякати її. Але ніщо з цього не могло зрівнятися з тим чудовиськом, яке стояло перед нею. Істота була жінкою. Довге чорне волосся, здавалося, майже висіло позаду неї, як жива накидка. Її шкіра, або те, що від неї залишилося, була сірого кольору. У кількох місцях шкіра відшаровувалася, відкриваючи не лише кістки, але й всіляких жахливих істот, що повзали під поверхнею. Личинки, павуки, навіть сороконіжки повзали в її тілі. Пальці жінки були довгими, але покрученими, наче їх тисячу разів розбивали молотком. Її рот був роззявлений, а з почорнілих ясен стирчали довгі жовті зуби. Але найбільше її налякали очі. Вони були не палаючими червоними, як їй казали, а чорними кулями, що пронизували її душу. Орина побачила всі свої кошмари, які їй коли-небудь снилися, плаваючи в цих глибинах.
Назавжди.
Повторила істота. Вона схопила Орину під пахви і стрибнула в ніч. Богдан прокинувся від вереску Орини. В одну мить він зрозумів, що це був не крик з його снів, а цілком реальний крик. Він схопився з ліжка і побіг, як тільки його ноги торкнулися землі. Він промчав через будинок, перекидаючи речі, але не зважаючи ні на що. Він повинен був дістатися до своєї сестри. Все інше не мало значення. Він увірвався в її двері, і його очі одразу кинулися до відчиненого вікна. «Ні», – подумав він. Орина була мала, але не дурна. Вона б ніколи не відчинила їм вікно. «Чому, Орина, чому?» Його думки перервав жахливий гуркіт ззовні. Його очі звузилися, і він побачив, як його сестру забирає якась істота. У ту ж мить ніщо інше не мало значення. Ні правила села, ні його власна безпека. Він прагнув лише одного – врятувати Орину. Богдан побіг, вистрибнув з вікна і приземлився на землю внизу. Падіння з вікна пошкодило йому ліву ногу, і він знав, що вона зламана. Але це також не мало значення. Він шкутильгав вулицями, переслідуючи крики Орини. «Допоможіть їй!» – кричав він на все горло. «Будь ласка, заради Бога, хто-небудь, допоможіть їй!» Але він знав, що це буде марно. Люди цього села не покинули б свої домівки вночі ні за що на світі. Він був один у боротьбі за життя сестрички. Богдан біг так швидко, як тільки міг на зламаній нозі. Навіть якщо йому відріжуть обидві ноги, він буде далі повзти до сестри. Він вибіг за місто на узлісся і на свій подив побачив Орину, яка стояла там. Вона стояла на узліссі, тремтячи з голови до ніг. «Орина, слава Богу, ти прийшла до мене, давай побіжимо додому». Дівчинка не рухалася, але стояла, тремтячи і задихаючись. «Ну ж бо, сестричко, тепер тобі нічого не загрожує, бо я тут. Будь ласка, йди до мене, будь ласка», благав Богдан. І тоді він побачив її. У світлі місяця на її плечі лежала темно-сіра рука. Потім з темряви він побачив кілька пар чорних очей. Богдан глибоко зітхнув. «Будь ласка, відпустіть її. Я пропоную своє життя взамін на її. Я набагато більший, ніж вона».
Благав хлопчик. У цю мить він майже розгледів у темряві сіре обличчя. Богдан встав на коліна і опустив голову. Я пропоную тобі своє життя і служіння. Бий мене, перетворюй мене, муч мене вічно, тільки відпусти її, будь ласка. З опущеною головою він нічого не бачив, але звук дихання істоти ставав все гучнішим і гучнішим. Потім настала неприродна тиша, ніби сам Всесвіт затамував подих. Потім з цієї тиші пролунав холодний і нелюдський чоловічий голос.
Ні.
Голос пролунав, і Орину потягнули до лісу. Крики Орини лунали всю ніч. Богдан закричав у відповідь і схопився на ноги, щоб побігти за нею. Пара сильних рук обхопила хлопця за груди і утримувала його. Ні, хлопчику, тобі не можна туди йти. Богдан дуже добре знав цей голос. Це був голос отця Лукаша. Я знаю, що ти відчуваєш, дитино, повір мені, але ти більше нічого не можеш зробити. Богдан продовжував боротися і кричати, але це було марно. Нарешті звук криків його сестри розчинився вночі. Це була ніч, яка назавжди змінила життя Богдана. Тієї ночі його сестру забрала Мара. Вранці селом пронеслася звістка про те, що сталося з маленькою Оринкою вночі. Мешканці селища звернулися по допомогу до древніх богів, аби ті дали їм сили протистояти потворам. І боги відповіли їм. Вони наділили силою селян, аби ті змогли провести обряд очищення землі від нечисті. Коли сонце сідало за обрій, жителі селища зібралися у центрі села, розпалили вогнище та почали обряд. Потрібно було прочитати заклинання тій людині, яка страждає в цей час більше за інших. Це була мати Орини. Вона вклала всю свою ненависть, біль та розпач в слова, які зачитувала із книги. На село насунулася темрява, і потвори почали виходити із лісу, аби знову забрати собі нову жертву. Тоді люди вперше побачили, як потворно виглядають істоти, а в них була сіра шкіра, на тілі чудовиськ були вигнивші шматки м'яса, через які можна було побачити кістки. Всередині копошилися комахи та черви. Потвори перетнули межу, кладовище на околиці села. Вони повільно наближалися до мешканців Яблуниці, але ті більше не відчували страху. Їх охопила лють. Чим ближче підходили потвори, тим швидше та голосніше читала закляття матір Орини. Сили покидали її. Енергія, з якою вона читала закляття, повністю витягувала з неї життя. Потвори з диким вереском кульгали до центра села, а раніше вони не видавали жодних звуків, а це означало лише одне – закляття діє.
Коли останній рядок заклинання був прочитаний, мати Орини впала замертво поруч із вогнем. Так і мало статися. Та, чия душевна рана була свіжою, мала прочитати закляття. Всю свою життєву енергію вона віддала в боротьбі за свободу. Істоти з диким вереском почали палати, і їхня напівзгнивша плоть відвалювалася від тіл і падала на землю. Комахи, що досі мешкали в їх тілах, розбігалися селом. Зрештою, істоти згоріли дотла, так і не діставшись до мешканців селища. Зі злом було покінчено. Нарешті село, яке так довго страждало від нічних істот, було очищене. Світло завжди перемагає темряву.